Зібратися! Зібратися!
Що таке, Роуене?
Отже, смерде, я налаштував саундборд, аби не витрачати час і енергію на розмови з вами.
О боже, це так круто! Роуен тепер робот!
А тепер до роботи.
А, Роуене.
А тепер до роботи.
Гаразд, але що мені робити?
Заповни полиці.
Гаразд.
Це так круто! Нагадує мені випадок, коли я завантажив свою свідомість у хмару.
Заповни полиці.
Роуене, це вершина лінії. Навіть для тебе.
Еллі. Заповни полиці.
Або що?
Скорочення зарплатні. Алане. Заповни полиці.
Роуене, це не спрацює.
Так.
Роуене, ти не можеш керувати магазином через саундборд.
Так.
А якщо у мене буде специфічне питання?
Ні.
Тобто ні.
Ні.
Добре, але якщо у мене буде специфічне питання, то...
Скорочення зарплатні.
Роуене, це безглуздо.
Ти безглуздий.
А якщо зайде покупець?
Обслужи покупця.
Гаразд. Ну, Байрон мав зайти пізніше. Він шукатиме скотч для пакування. Ти знаєш, де він?
Е, він у центрі обслуговування, третій ящик.
Елі в кімнаті відпочинку мало не влаштувала пожежу. Що мені робити?
Є вогнегасник під лавкою. І скажи Елі, якщо вона знову влаштує пожежу, їй скоротять зарплатню.
Роуене, якого біса? Скільки аудіофайлів ти туди завантажив?
Не випробовуй мене, Алане, тобі не перемогти.
Роуене, це абсурд.
Невже, Алане? Хіба це абсурд?
Так.
І чому ж? Тільки тому, що я усі вихідні завантажував на цей саундборд усе, що я міг би сказати?
Так, Роуене, таке може зробити тільки божевільний.
Божевільний? Божевільний?
Так, Роуене, божевільний, тільки божевільний.
Не перебивай, Алане, дай мені закінчити, будь ласка. Може, твоя правда, Алане. Можливо, це робота божевільного. А може, це робота чоловіка, якому важко. Чоловіка, який не може налагодити контакт з іншими людьми, як би він не намагався. Тому він сховався за цією маскою. Ця абсурдна божевільність через страх. Страх бути засудженим. Страх, що його зненавидять. Страх, ну, залишитися самотнім. Тож, можливо, це не справа рук божевільного, знаєш, а справа рук чоловіка, який страждає.
І намагається достукатися до найближчих йому людей. Чоловіка, який просто потребує любові.
Ого. Роуене, це що? Це правда?
Ні, скорочення зарплатні. Скорочення зарплатні. А це уже для глядачів. Я записав усі анотації наперед, аби спростити собі роботу. А не забудьте підписатися на наш канал what's dub U A, де ви можете знайти купу озвучених відео українською. Дякую. Скорочення зарплатні. Скорочення зарплатні.